Приїхав я на коп. Сьогодні я ходжу по такому полі, ми приїхали по КР. Я сьогодні не один, з камрадом он копає позаду мене. І приїхали ми на отаке поле. Тут такий горб. Сьогодні вітер дуже сильний. Не знаю, мене може поганувато буде чути, але надіюсь, що стою спиною до вітру. І зразу включаюсь, бо в мене перший сигнал і монітосина. Ну, сигнал не перший, але перший, який можна показати. Все, дивіться. От монітосина, верхова знахідка. І ще й Польща. Польща! Да. Ніби Польща. Зараз я буду чистити і буду дивитись. Ну мені все як то вона. Ну зараз я підчищу і покажу. Ану.
Це гроші вишні.
Тисячу.
Понятовський СР.
Грош Понятовського. Да?
Да.
Тисячу.
760 якийсь.
А хрен його знає, не видно взагалі вже. Переїхали ми на інше поле. Вон камрад копає там. Тут на цьому полі була така досить велика колонія. І я отут вже ходжу десь хвилин, може, 20. І камрад ходить, ну я не знаю, скільки він там і що він там знайшов. Ну в мене сигналів взагалі немає. Чи вибито тут, чи що, чи тут просто так бідно жили. Цегла є, скло, попадається кераміка, але знахідок таких, щоб щось показати, то немає. І от в мене був сигнальчик тут. Випала мені така знахідка. Не досить така значна, але вже щось цікавіше. Десь вона тут, зараз я вам покажу. От тут, от. Гудзик. Мідний гудзик. Отаке то. Все. Думаю, що буде щось на цьому місці, бо тут хатина була, попадаються різні сигнали, так що надію, щось буде. Почався дощ, і ми переїхали трошки ближче до села, і тут он закинута хатина стоїть якась. Отут то свинарник капець. Що тут є? Ого. Цікава хатка.
Ого. Тут навіть мебель є. Сіни якісь. <laughs> Що ти? Ой. Ну тут як то ще досить недавно жили люди. Все залишили. Ну да. Ви ще на горище тут подивитися. Якщо тут багато що збереглось, то може і на горищі щось є. Цікаве. Грубу вже розібрали. Ну зараз я подивлюсь, як можна залізти наверх. Я просто хочу, чи на гору можна вилізти.
Диви. Фотка антуражна.
Можна вилізти на гору чи ні?
Ну, зараз ще, дивіться, поженуть.
Ну, тут як то досить недавно жили люди. Вон.
Ну.
Місце таке. Але дивись, що тут мені оце цікаво, оце, подивись.
Штани висять, глянь.
Ні-ні, оце, що тут накрито? А ну глянь.
Труп якийсь.
Може бути.
Але ж не смердить.
Ну, підняти може палкою.
<laughs> Я манав.
Що тут робиться? Я хочу на гору якусь влізти сюди, на горище. Тут на горище місце є.
Наш ти говориш, йдемо звідси.
На горище взагалі щось цікаве може бути.
Глянь, ікони.
Ну.
Прикольно. Не бачиш, закинуто якісь люди висять, глянь.
Ну, ікони старі. І вон вишивки. Да, це ж чиїсь є будинок. Тут, мабуть, і в селі якісь батьки чиїсь он.
Дзеркало. Валим звідси, ну його в баню.
Тож ми тут нічого поганого не зробимо, ми дивимось. Сюди можна вилізти, так?
Да, я це злад.
Да? Угу. Я би на горище вліз би ще. Оба! Все. Тут поле. На цьому полі ніби було поселення. І отут от ростуть фруктові дерева. Бачу, де-не-де цеглу. І я думаю, що тут стояла хатина. І не дарма, тому що в мене був сигнальчик і в мене монітос. Дивіться вон, як він б'є класно. Ну це не імперія, мені так здається, по моїх відчуттях. А ну дивимось, що це таке в нас? А це щось вбите і непонятне, що це таке. Ну, б'є не на імперію, це щось інше. Щось інше. Така вже вгроблена монета, що я не зрозумію, що це за монетка.
Ну, буду шукати далі. Я і гуляю тут. І от в мене був знов такий чистий рівний сигнал. На цей вже раз ложка. Так що місце правильне, шукаю тут. Таке мені щось попалося. Непонятне. Це мідь, ніби чи латунь, щось таке. Може хтось знає, то підказуйте. Так я і зачепився тут, ходжу, але нічого цікавого. І дощ усилюється, так що зараз будемо йти вон в той ліс і будемо їхати. Ходив я по тому полю безрезультатно. І зайшов я в ліс сюди, там мені десь 200 метрів до машини, тут ліс такий чистенький, вон ростуть мухомори, грибочки. Я думаю, я тут краще прогуляюся, щоб менше під дощ попадати. Дощ усилюється, так що будемо, мабуть, їхати. Камрада теж нічого не було, я з ним бачився, такого, щоб показати цікавого. Одного ключика він знайшов, зараз я покажу. Десь він в мене був тут. О, отакий ключик якийсь. Ну, це щось старе. Дуже вже. Ну таке. І зараз я тут прогуляюсь і піду вже до машини. Так що все. Знову я перебрався в цю хатину, бо такий дощ сильний, що вже не покопаєш. І будемо з камрадом вже їхати додому. Сьогодні такий поганований той коп, і погода нам спортила. Але ми розвідували місця, вже будемо знати на подальше. І от мій результат скромний. Цей гудзик я раніше знайшов, то я бачу, лежав у мене просто в хабарниці, то я виложив. І от такі монетки, гудзичок і якась непонятна штука. Такий результат.
Всіх вітаю! Продовжуємо відео. Позаду мене майстерня. Тут я працюю і творю. Ну, зараз я вам покажу, що я тут хочу робити. От монетка моя, ту, що я знайшов на копі, вбита в хлам, все. Я вирішив її тут механічним методом почистити. І взагалі дізнатися, що це за монета. Зараз я переключу відео, зроблю вам тут невеличку таку екскурсію. Ідемо. От. Тут мій робочий стіл. Ой, я роблю от вироби зараз якраз. Це на замовлення. От. Сріблі, різні герби. Вони ще не готові, це просто тільки в процесі роботи, чистки, поліровки, шліфовки. Ну, кожне по-різному. Може, комусь цікаві такі вироби такого формату. Пишіть мені в інстаграм Onlinekopach. Я вам покажу, що тут в мене є воскові моделі.
Тут будь-що можна вилити з воскових цих фігурок. Отут ми робимо ці воскові фігурки. От, виливаємо. І тут он, кухня. Тут я обідаю. Тут мийка, ультразвук. Зараз я попробую її, в ній помити цю монетку. Ну, от, а тут я роблю гравіровки. Він якраз чекає значок Інтерполу. Тут я маю на ньому зробити гравіровку. Ну, а тут я вже вам не буду показувати. Таке то що, пробуємо мити монетку. Ось так я от замотав монету в дріт мідний, щоб вона не вилетіла. Ложимо в мийку. Ага, не влазить. Трошки не влазить. Зараз ми так зробимо. На щось причіпимо. Може. О! Так, буде добре, але її треба втопити. О! Ніби добре. Ну і поїхали. Вон, подивіться, пішла зразу реакція. Вона вилила від бруду. Видно, нальот зняти. Вон червоніє, видно. Монета. Може, мідна. Але коли я її знайшов, мій Рутус не показував, що це імперія. Так що цікаво мені, що за монетка. Вимиває капець. Тут, якщо добре придивитися, видно, як реакція йде, просто виїдає все з монети.
Так, вертаємось до нашої монети. Вон, дивіться, яка водичка. Вода потемніла, капець. І от що получається. Зараз я її промию водою і вам покажу. От. Тут, якщо тако навіть потерти трошки, відвалюється те, що накипіло. Але я зараз таким механічним методом за своїм столом, от такою от латунною щіточкою. Ось такою щіточкою латунною я спробую зараз її почистити. Беремо щіточку.
Може, буде трошки поганий обзор, але як вже вийде так. Вон моя монетка. І беремо, будемо її зараз чистити. Може, легші обороти, не на величких. Так, так, так. Ну, он, подивіться. Результат не вражає. Я думаю, зараз я ще раз закину в мойку на хвилин 5-10. І хай краще попробуємо ми так вивести ці окисли в металі. Так що все, включаю я мойку і буду працювати. Прибавилось мені трохи роботи, принесли замовлення. Цей перстень мені потрібно відполірувати, почистити і написати гравіровочку сюди. Окуляри треба спаяти одні і другі. Браслет Пандору запаяти. Тут шнурки поставити, закінчення, там десь золоте, десь срібне. Отаке. Почистив я монету. Не то, що почистив, я її помив. І от, що в мене вийшло, люди. Я вже знаю, що це за монета. Вже видно. Я не знаю, як вам буде видно, але мені видно, що це п'ятак. П'ятачок. Алюмінієва бронза СССР. Ну, монета з'їджена, її не пошкодував ґрунт. В таких страшних окислах і таких глибина. Я дивився в мікроскоп, це жах. Монета вже не відреставрується ніяк. Я зараз її ще спробую нагріти трохи. І після нагрівання я знову в мойку, щоб воно вже вимило остатки всіх окислів. І все. І тоді я вже побачу результат. Ну, таке щось в мене вийшло. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Підписуйтесь на мій інстаграм, ТікТок. Все в описанні під відео. Все, всім хорошого настрою і всім до зустрічі.